Сезон 1, епізод 17. Іншоземний біологічний індивід. Пілот іракського винищувача, патрулюючи небо, помічає невідомий об'єкт, про що повідомляє на базу. У відповідь він чує, що на радарах пусто. За хвилину винищувач збиває об'єкт, уламки якого падають в лісі поряд зі станцією спостереження НАТО на турецько-іракському кордоні. Чергові бази повідомляють центру, що в них впав літак, але у відповідь чують, що перед ними не зареєстровано ніяких повітряних об'єктів. Згодом в Регані, штат Теннессі, водій вантажівки Ренейм зупиняється на дорозі через заглухлу автівку. Взявши зброю, він іде оглянути вантаж та стріляє в щось у темряві, коли над ним пролітає НЛО. Агенти Малдер та Скаллі наступного дня займаються розслідуванням явища. Скаллі наполягає на те, що водію могли привидітись болотні вогні. Малдер показує Скаллі два секундоміри, котрі він запустив одночасно, але зараз вони показують різний час. Пізніше вони допитують водія про те, що з ним сталося. Той почувається не дуже добре, в нього починається кашель та висипи на обличчі. Скаллі пов'язує це з симптомами війни у Затоці, але водій там не служив. Він каже Малдеру, що ці симптоми в нього з'явилися після подій минулої ночі. Місцевий начальник поліції Ріверс, не бажаючи співробітничати з ФБР, швидко відпускає водія та просить агентів, аби ті забиралися. Повертаючи орендоване авто, якась жінка позичає у Скаллі ручку, яку за хвилину їй повертає. Автобусом агенти повертаються у Вашингтон. По поверненні Малдер представляє Скаллі одиноких стрільців, котрих описує як групу опозиційно налаштованих до уряду хлопців, котрі слідкують, щоб не чинилися протизаконні дії. Повернувшись до штаб-квартири ФБР, Скаллі у своїй ручці виявляє пристрій стеження. Після зустрічі з глибокою горлянкою у Малдера з'являються документи щодо перехопленої іракської шифровки про збитий НЛО. Скаллі продовжує розслідування та з'ясовує, що у вантажівки Ренейма 2000 фунтів додаткової ваги, а насправді ж водія зовуть Френк Дрюс. Вантажівка рухається в штат Колорадо. Малдер у своїй квартирі зустрічається з глибокою горлянкою та отримує від нього фотографії НЛО, зроблені в Форт Беннінгу, штат Джорджія. Малдер переконаний, що вантажівка – то підсадна качка, однак подальший детальний аналіз вказує на підробленість світлини. Малдер свариться з глибокою горлянкою, той зізнається в брехні. Малдер та Скаллі відриваються від переслідувачів та рухаються до Лас-Вегасу. Агенти знаходять вантажівку та переслідують її. В цьому часі зіштовхуються з дивними атмосферними явищами. Вантажівка зупиняється, її шофер зникає, як і іншоземний біологічний індивід, котрого транспортували в трейлері. За допомогою Муфон та Нікап Малдер відстежує місцезнаходження Дрюса та І.Б.І. Вони на електростанції в штаті Вашингтон. Також за допомогою одиноких стрільців Малдер та Скаллі здобувають на справжні посвідки та проникають на територію електростанції.
В швидкому часі через знання дрібниць їх розсекречують. Малдеру ж вдається втекти від охорони через заборонену зону та майже наблизитись до невідомої істоти, коли його зупиняє охорона. З'являється глибока горлянка та відкликає охорону, повідомивши Фоксу, що І.Б.І мертвий. Також він повідомляє про міжнародну угоду, підписану керівниками великих країн після Розвельського інциденту, згідно якої усі інопланетні організми мають бути ліквідовані тією країною, на території якої він опинився, і що він є одним з трьох осіб в США, котрі приводять рішення угоди до виконання. Після цього глибока горлянка дозволяє агентам відійти.